Виконуємо номер сімсот сімдесят дев'ять із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Кут А О Б удвічі менший від кута Б О С. Малюнок двадцять один сімнадцять. Знайди ці кути, якщо кут А О С дорівнює сто двадцять градусів. А О С сто двадцять градусів. Перенесемо малюнок із підручника до зошита і запишемо коротку умову. Кут А О Б в два рази менший, А О Б в два рази менший від кута Б О С. Кут А О С сто двадцять градусів. Нам необхідно знайти градусну міру кута Б О С і А О Б. За умову задачі сказано, що кут А О Б в два рази менше від кута Б О С. Отже, кут А О Б складає третю частину від кута А О С. Дві частини, одна частина, всього три. Кут А О Б – це третя частина від кута А О С. Знайдемо кут А О Б. Для цього градусну міру кута А О С поділимо на три. сто двадцять поділити на три дорівнює сорок градусів. Ми знайшли градусну міру кута А О Б. Кут А О Б в два рази менше від кута Б О С. Отже, кут Б О С в два рази більше від кута А О Б. Кут А О Б сорок градусів, отже, кут Б О С дорівнює градусну міру кута А О Б потрібно помножити на два. сорок градусів множимо на два дорівнює вісімдесят градусів. Записуємо відповідь. Питання в задачі стоїть так: знайди ці кути. Отже, записуємо сорок градусів і вісімдесят градусів. Номер сімсот сімдесят дев'ять виконано.